Черга денна планового засідання виконавчого комітету відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області була порушена форс-мажорними обставинами, наслідками ракетної атаки росіян, осколки від якої влучили і завдали великої матеріальної шкоди одному з кращих провідних профільних навчальних закладів держави Дніпровському фаховому коледжу спорту, який за багаторічну історію своєї роботи підготував, готує і надалі буде виховувати зірок світового спорту, висококваліфікованих фахівців своєї справи і, звісно, здорових, міцних і загартованих громадян, справжніх патріотів нашої країни. Олімпійська родина регіону, а також обласні федерації боксу президент Владислав Біндар та дзюдо очільник Григорій Король, а також Національна федерація змішаних єдиноборств ем ем а України керівник Сергій Самойленко миттєво не тільки відреагували на лихо, що спіткало коледж, але і надали солідну ресурсну допомогу, щоб якнайшвидше відновити заклад і повернути його до повноцінної роботи.
Колективу нашого закладу висловить е, слова подяки вам за те, що ви е, в необхідний момент оказалися всі поруч біля нас, висловили слова підтримки. І ми спільними зусиллями, ми дякую вам за підтримку, дякую вам кожному особисто з вас за те, що підтримуєте нас, підтримуємо наших дітей, які прославляють нашу країну. І ми впевнені, що в нас буде багато перемог, які ми спільними зусиллями будемо дітям допомагати.
Спасибо.
Дуже дякую всім.
Далі робота виконкому увійшла у свій звичний ритм черги денної. Кращою спортсменкою січня з врученням брендованої статуетки стала легкоатлетка, стрибунка у висоту Ярослава Магучиха, тренером її наставниця Тетяна Степанова. У лютому такими визнали борчиню вільного стилю Анастасію Осняч-Шустову, якою опікується Микола Махінько. Насамкінець у березні сильнішими знову були представники королеви спорту, сімейний тандем метальників молоту Коханів, атлет Михайло, який тренується під орудою свого батька Сергія. Додатково була затверджена пропозиція проводити подібні щомісячні конкурси і серед спортсменів віком до двадцяти років та їхніх наставників, які досягли гарних результатів на міжнародній і вітчизняній аренах. Потім про свою роботу за попередній період доповіли члени виконкому Лілія Гіренко, Діна Міфтахудінова, Олександр Осипов та інші, звіти яких одноголосно були затверджені. Також було ухвалено надати допомогу команді з волейболу сидячи, продовжувати здійснювати контроль над відвідинами і заняттями плаванням ветеранів війни з вадами здоров'я і додатково запросити їх для тренувань на бази обласної школи вищої спортивної майстерності та Федерацію дзюдо. А найближчої п'ятниці у Всесвітній день спорту олімпійці відвідають лікарню імені Мечникова, після чого в обід проведуть благодійну екологічну акцію «Посади дерево перемоги і миру», у ході якої з'являться нові зелені насадження обабіч Олімпійського дому, а завершиться все традиційним легкоатлетичним забігом.
Сьогодні пройшло засідання НОК Дніпропетровської області. Сьогодні підвели ітоги кварталу та виробили нову стратегію на дальнішу працю в НОКа. А також сьогодні Виділили посильну допомогу Дніпропетровському коледжу, котрий вчора пострадав від вражеського нальоту. Слава Україні! Йдемо далі.
Завершилося засідання розглядом низки питань з розділу «Різне», які, як і всі попередні, будуть спрямовані на подальший розвиток і розбудову олімпійського руху у Дніпропетровській області.